Люди бояться прийти до Бога, тому що думають, що зараз, коли вони живуть в гріху, їм комфортно, все супер, але коли вони прийдуть до Бога, Бог почне їх цькувати, стане докоряти їм. Вони будуть відчувати провину, сором, вони будуть обмежені, стануть рабами, тому що в них заберуть все, що давало їм радість, а життя з Богом нудне та безрадісне. Звідки ці страхи? Від гріховного світу. Також людина може думати, я пропащий, я грішник. Християни – це святі і хороші люди, вони мене засміють, коли я прийду до них. Це також неправда. Написано, не здоровим, а хворим потрібен лікар. Я прийшов для того, щоб покликати не праведників, а грішників до покаяння. Марка 2,17. Якщо ти вважаєш себе самим поганим на світі, повір, тобі Бог потрібен особливо сильно. Відкрию таємницю, християни також грішать. Вони не стають ідеальними. Просто вони вже не самі, а з Богом. Святий Дух та істини з Біблії допомагають їм протистояти гріху. В Євангелії від Луки Ісус розповідає притчу про блудного сина. Луки 15, 11, 32. Молодший син пішов від батька, жив розпусно і промотав все майно. І коли опинився біля свиней, голодний та принижений, він згадав про батька. Що зробив батько? Коли син повернувся, батько побіг йому назустріч, обійняв і навіть не згадав про його провини. Він зрадів так сильно, що наказав влаштувати свято, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. Луки 15:24. Що я хочу сказати? Бог не той, хто топить нас в соромі. Він той, хто піднімає і прощає. Люди бояться, що стануть рабами, але Ісус сказав: істина зробить вас вільними. Івана 8:32. Так, життя з Богом нелегке, але воно наповнене справжньою радістю, тому що ти знаєш, твій батько завжди поруч. Страхи, що Бог постійно почне докоряти тобі, це неправда. У Писанні написано, як далекий схід від заходу, так і він віддалив від нас провини наші. Псалом 102:12. Якщо ти покаєшся, Бог не лише простить, але й не згадає твоїх гріхів. Євреїв 8:12. І знаєш, чому Господь так чекає твого покаяння? Бо Він любить тебе неймовірно сильно. Він більше хвилюється за тебе, а не за праведників, які вже і так з ним. А ти, улюблена дитина, яка була створена Господом і заблукала, і твоєму поверненню до нього Господь буде радіти так, як ніколи. В Євангелії від Луки 15:7 сказано, що радість на небі за одного грішника, який покається, буде більше, ніж за 99 праведників, які не потребують покаяння. В Господі ти знайдеш справжній спокій і надію. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Матвія 11:28. Не бійся повірити в Бога. Він не суворий рабовласник, а люблячий батько, який чекає на тебе з відкритими обіймами. Мир вам!